Слава Ісусу Христу! Вітаємо всіх слухачів Радіо Марія. Отже, ви знаходитеся на нашій хвилі, на хвилі Радіо Марія, і сьогодні в студії Радіо Марія маємо гостю, це є монахиня, сестра Olena, і навіть маємо такий дуже чудовий привід для того, щоб запросити її до нашої студії. Адже нещодавно, деякі, декілька днів тому, двадцять сьомого січня, якщо говорити точніше, Католицька церква в Україні мала, не лише в Україні, але також в усьому світі, мала спомин святої Анжели Мерічі. І от, власне, ця свята Анжела є засновницею сестер Урсулянок, які також працюють в Україні, і сестра Olena Nevinska, яка є зараз в студії разом з нами, також належить до цього ордену, до цього монашого згромадження. Отже, будемо говорити сьогодні про святу Анжелу, будемо говорити про монаше життя, про монаше покликання і також, звичайно, що будемо говорити про те, чим, власне, займаються сестри Урсулянки в Україні. Як щойно чули з цього повідомлення, Україна є Божа земля і, власне, живемо цим Божим Духом. А для наших слухачів, можливо, для того, щоб краще зрозуміти, ким є сестри Урсулянки, думаю, про це особливо добре знають кияни. Адже в Україні, саме в Києві, працювала сестра Марта Рік, про яку також сьогодні будемо говорити. Ця сестра нещодавно відійшла вже до вічності, до Бога. І, власне, про все це сьогодні будемо говорити в нашій програмі. А на початку будемо слухати пісню і, можливо, одразу привітаюся з сестрою Оленою і попрошу її так презентувати нам цю пісню, сказати, хто її співає, сказати, про що, власне, йдеться у ній.
Слава Ісусу Христу!
Вітаємо вас, сестра.
Ця пісня, яку ви зараз почуєте, і ще дві інші пісні, вони були записані в каплиці сестер Урсулянок у Кракові. Співають сестри, авторами слів також є наші сестри з Польщі. Щоправда, пісні польською мовою, але сподіваюся, що донесуть до вас цей зміст, який там є. Перша пісня – це Opowiem ci historię Anieli, zakochanej w Bogu i wpatrzonej w człowieka. Тобто розкажу історію Анжели, яка була закоханою в Бозі і вдивлялася в людину.
Отже, слухаємо цю пісню, а потім будемо продовжувати нашу розмову.
Opowiem ci historię anieli zakochanej w Bogu i wpatrzonej w człowieka. Opowiem ci historię anieli zakochanej w Bogu i wpatrzonej w człowieka. Opowiem ci historię anieli zakochanej w Bogu i wpatrzonej w człowieka. Opowiem ci historię anieli zakochanej w Bogu i wpatrzonej w człowieka.
Отже, пісня «Розкажу тобі історію про Анжелу, за... яка дивиться в Бога і дивиться також в людину, яка закохана в Бога і закохана в людину». Отже, маємо в студії Радіо Марії сестру Олену Невінську, і завжди, коли маємо на Радіо Марія гостя, священника або монаха, або монахиню, як в цьому випадку сьогодні, то завжди ставимо таке питання: сестро, а як народилося ваше покликання, як ви вирішили, власне, присвятити ціле ваше життя служінню для Бога?
Кажуть, що консекрація, тобто богопосвячене життя, воно має джерело також у консекрації хрещення. Я була охрещена в католицькій церкві в дитинстві, але ми не ходили до католицької церкви, тому що не було в нашому місті, де я народилася, в Надвірній, Івано-Франківська область. Костел був складом, ніхто туди не заходив, щоб молитися, тільки це був просто склад якихось продуктів. Ми тільки їздили раз на рік в Хмельницький, Городок, там, де був відкритий костел. І колись, в дев'яності роки, вже коли почалася така, скажімо, відлига, коли вже дозволяли відкривати костели, коли вже був відкритий теж костел Івано-Франківську, приїхали до нас отець Казимир Галімурка настоятель парафії Христа Царя в Івано-Франківську, і дві сестри. Одна з них – це святої пам'яті сестра Марта Рик, з якою, власне, я тоді познайомилася, а друга – теперішній директор школи сестер Урсулянок у Кракові, сестра Анна Рогозінська. Це були дві сестри, з котрими перший раз я побачила взагалі сестер в одязі монашому. Зацікавилася, почали спілкуватися, особливо з сестрою Мартою. Але ще це було, напевно, просто перше моє таке початок мого покликання. Ще не думала навіть, що я буду така сама, як вони. Думаю, що Бог все-таки дав якесь таке зерно покликання в моє серце тоді. Пізніше, коли наша родина переїхала до Івано-Франківська, я почала навчання в Прикарпатському університеті на факультеті фізики і математики. Перебуваючи в Івано-Франківську, ходила до костелу, ходила на катехезу і також допомагала сестрам проводити катехезу в недалеко розташованому місті Отинія. Приїжджала туди з сестрою Ружею, потім з сестрою Цицилією, яка тепер теж ще працює на Україні у Чернівцях Вінницької області. І так поступово мені просто захотілося стати так само, як ці сестри, так само служити Богу. Після закінчення університету я виїхала до Польщі. Там почала формацію в сестер Урсулянок, рік у Ченстохові, два роки у Познані. І після цього в двохтисячному році, коли склала перші обіти, приїхала в Київ. Від, від цього часу працюю в Києві.
А, власне, що стало такою причиною, що ви вирішили, власне, залишити все? Знаєте, як говориться про монаше життя, говориться про те, що потрібно залишити все, залишити свої плани, мрії, можливо, одружитися. Що саме спонукало?
Господь Бог.
Тобто,
Тому що, ну, я розумію, що це є така загальна відповідь, але е, я бачу, що це все, що було в моєму житті в цьому часі, це все діяння Господа Бога. Він мене просто кликав. Показував мені, що те, що я роблю, що це е, є потрібне, що потрібне е, навчати дітей релігії, що потрібно молитися, що потрібно якось Богу служити. Я зацікавилася цим життям, яким жили сестри. Я думала, що буду просто сестрою, буду навчати катехези. І думала, що буду змушена відмовитися від того, що, щоб навчати навіть і в школі. Хоча була готова навчати, вже стала вчителькою математики.
І також одразу можу розкрити таку таємницю для наших слухачів, що сестра Olena, вона на сьогоднішній день працює в звичайній державній школі в Києві і, наскільки я розумію, приходить в такому в хабиті, в монашому вбранні до школи і викладає дітям кого?
Математику.
Математику. Отже, власне, навіть і так буває. Монахиня, яка викладає в школі математику. Як реагують батьки та діти на таку присутність монахині серед їхніх дітей в школі?
Значить, те, що я навчаю математики, для мене це ще одне підтвердження, власне, того, що моє покликання є від Господа Бога, що Він хотів того всього, що я до цього часу робила, до того часу, як пішла в монастир, до того мого навчання. А як діти реагують? Здивування деколи буває спочатку, але потім цілком нормально і мене приймають, і так просто немає, немає проблем.
Ну, ще одне питання, просто не можу не поставити його. Чи ви ставите двійки своїм учням?
Ставлю.
Так, зрозуміло, <laughs> далі вже мову можна не вести.
Якщо заслужили, якщо заслужили, то ставлю двійки.
Добре, добре. І продовжуємо нашу розмову. Зараз знову давайте перервемося на пісню. Знову попрошу сестру представити нам наступну пісню. І вже далі будемо говорити, власне, про сестер Урсулянок і також про святу Анжелу Мерічі. Отже, яка є наступна пісня?
Наступна пісня, автор сестра Олександра Стахнік, яка зараз є настоятелькою на всю Україну, делегаткою від Матері Провінціальної на Україну. Називається «Гімн споткання», «Гімн споткання», гімн зустрічі, яка говорить про джерела, про повернення до джерел нашого ордену, нашого покликання.
Отже, слухаємо цю пісню.
Wczorajszy dzień zaprasza nas do źródeł, anieli się w Urszuli męstwa żal i wiele tych, co same siebie dały, by Chrystus skarb mógł stanąć pośród nas. Idąc razem tworzymy wspólny dom.
Dzieło pragnień naszych serc i trudu rąk. Każdą chwilą uczymy się w nim żyć. Dzień po dniu wciąż więcej kochać, bardziej dać. Jezus sam zasadził z troską drzewo swe. Ojca dłoń do końca świata chroni je. Święty Duch swym tchnieniem rzeźbi jego kształt. Palmę Pana, soli Deo Gloria. Jak winny krzew wyrasta nasze teraz, w pragnieniu moc, by dzisiaj wiernie trwać i radość nieść, człowieku świat przemieniać, by młodym móc nadzieję nową.
Отже, повертаємося до студії Радіо Марія, говоримо сьогодні з сестрою Оленою Невінською і говоримо про орден сестер Урсулянок, і також говоримо сьогодні про їх засновництво святу Анжелу Мерічі. Отже, сестра Olena, розкажіть, будь ласка, хто є така ваша засновниця, ким була свята Анжела?
Досить часто, коли чують про те, що я з орденом сестер Урсулянок, то запитують про святу Урсулу Ледуховську, то, напевно, вона вас заснувала. І дуже дивуються, коли говоримо, що ні, наш орден заснувала свята Анжела Мерічі. Ну, то чому ж урсулянки, Анжела? Що сталося?
А не Анжелянки.
Так. Е, Анжела жила в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті, народилася десь наприкінці п'ятнадцятого століття, близько тисяча чотириста сімдесятого року в Італії. Мала дуже добру родину, але дуже рано померли її батьки, її сестра, і вона виховувалася у свого дядька в Сало, теж в Італії. Від юних літ вона прагнула служити Богові, але не хотіла якби вступати в монастир. Прагнення її того, щоб присвятити своє життя Богові, воно розвивалося досить довго. Колись вона молилася за свою сестру, яка померла, і вона дуже хвилювалася, чи вона спасенна, чи вона в небі. І Бог їй показав таку картину, що її сестра серед групи теж молодих дівчат вже в небі, і каже їй, що вона має бути засновницею такого товариства. Це була одна єдина візія Одне єдине видіння, яке взагалі Анжела мала протягом свого життя. Хто, ну, хто його знає, може, ще мала, але принаймні про це тільки згадується. І е, вона до цієї мети, можна сказати, йшла е, все своє життя. Щоправда, вступила не до ордену такого стислого, тільки е, стала е, членом третього ордену Святого Франциска. І жила богопосвяченим життям, не хотіла виходити заміж, просто допомагала іншим людям, допомагала особливо вдові Катерині Патенгола, до якої її вислали її настоятелі францисканці. Вона була вдовою, втратила чоловіка і дітей, виховувала внучку, і Анжела мала їй допомагати. Люди, які приходили до цієї дами, цієї Катерини, то вони, познайомившись з святою Анжелою, бачили, що вона дуже побожна, що вона е, служить Богові, що вона кохає Бога. І вони дуже часто з нею розмовляли. Вона е, просто вміла е, людям донести, власне, цю любов Божу, показати їм Божу любов. І вміла також навіть єднати людей. Е, якщо хтось сварився, були такі теж дуже запальні люди в тому місті, де якщо вона з'являлася там, то суперечки втихали. Вона вміла їх поєднати. Приклад Анжели, він притягував до себе також інших дівчат. І почала вона збирати, власне, біля себе таку групу, групу дівчат, яких навчала, можна сказати, не так, щоб навчала катехези, але повчала їх, як присвятити себе, себе Богові, як кохати Бога. В тисяча п'ятсот тридцять п'ятому році, в листопаді, двадцять п'ятого листопада, День Святої Катерини Олександрійської, вона заснувала Товариство Святої Урсули. Дала ім'я, назву Святої Урсули через те, що ця свята була дуже популярною. Це мучениця з четвертого століття, і ім'я Урсули теж було дуже тоді популярним.
Вона, свята Урсула, була донькою короля і хотіла теж присвятити себе Богові, про її, про те, щоб вона вийшла за, за когось заміж, то дуже теж було багато пропозицій. І один з поганських царевичів теж склав цю пропозицію Урсулі. Урсула погодилася, але е, з тим застереженням, що вона має поїхати до Риму на паломництво. І коли вони поверталися з того паломництва, коли ж той же царевич теж охрестився, то на них напали варвари і вбили їх. Анжела взяла Урсулу за покровительку свого товариства через те, що вона була дуже мужньою, по-перше, і, по-друге, була прикладом присвячення свого життя Богові в чистоті. В той час, коли, власне, жила Анжела, то повставали різні товариства, різні теж ордени, між іншим також і, наприклад, єзуїти, які п'ять років молодші від урсулянок, тисяча п'ятсот сороковий рік. Це була відповідь на реформацію, на реформи Лютера, коли церква переживала кризу, а, власне, відповіддю на, на цю кризу була реформа теж із середини церкви. Анжела була одною з, власне, таких жінок, які теж вплинули досить на цю реформу.
І, і, власне, наскільки я розумію, саме від того часу з'являються сестри-урсулянки, які е, потім роз'їжджаються по всьому світі. І зараз ваше згромадження сестер урсулянок е, в скількох країнах світу існує? Чи є якісь дані?
Є такі дані. Наше згромадження, взагалі, Орден Святої Урсули, це Римська унія Ордену Святої Урсули.
Отже, повна назва не просто сестри урсулянки, а сестри урсулянки Римської унії.
Так. Римської унії. Тому що є ще інші урсулянки. Є унія канадська, є урсулянки в Німеччині, які не вступили в унію. Є дуже багато, власне, ще орденів інших, які вважають Святу Анжелу своєю засновницею.
Власне так, а ваше згромадження в скількох країнах світу є?
двадцять вісім.
двадцять вісім, і в тому числі в Україні.
Так, українські сестри належать до е, польської провінції, тобто мають настоятельку провінційну у Польщі, і тут на Україні мають делеговану настоятельку.
І скільки ваших сестер працює саме тут, в Україні?
В Україні працює на даний момент сімнадцять сестер в п'яти містах.
Тобто це є Київ, це є Суми, Івано-Франківськ і...
Коломия і селище міського типу Чернівці Вінницької області.
Так, і власне, якою є харизма ваших сестер? Адже для наших слухачів пояснюю, що завжди, коли говориться про різні монаші згромадження, то кожне згромадження має щось такого особливого, що можна вважати таким даром від Духа Святого, від Бога, який Бог, який Бог подарував саме цьому згромадженню. Так, францисканці живуть у бідності і мають свої особливі дари. Єзуїти, єзуїти насамперед відрізняються таким своїм, своїм, своїм вченням, досвідом і таки, також своїм послухом безпосередньо пап, папі Римському. А урсулянки, яка є ваша харизма?
Якщо говорити про харизму як, як про те, чим ми займаємося, це в основному ми займаємося навчанням і вихованням дітей і молоді. Але коли досліджуємо теж харизму згромадження, можемо сказати про те, що свята Анжела не залишила такого виразного доручення своїм сестрам, от будете навчати, чи будете допомагати в лікарні, чи ще щось. Ні, вона сказала, що ви є вибрані на те, щоб бути нареченими Христа. А те все, що ми далі робимо, це ми робимо саме з любові до Нього. Історично просто так склалося, що е, пізніше, коли Товариство Святої Урсули переродилося в Орден Святої Урсули, е, це сталося в тисяча шістсот дванадцятому році, е, то відтоді е, сестри Урсулянки почали е, займатися в основному навчанням і вихованням дівчат.
І також одразу наступне питання. Можливо, зараз, коли хтось слухає Радіо Марія з молодих дівчат або не дуже молодих, і так відчуває, що він хотів би, вона хотіла також бути, би, бути сестрою урсулянкою. Що потрібно зробити і як стають монахинями?
Що потрібно зробити? Передусім, ну, молитися, так.
Запитати Бога, мабуть.
<laughs> Звісно.
Ну,
Хіба що якщо вже хтось відкриває, що Бог його кличе, ну то тоді треба познайомитися з сестрами.
і далі як розвивається цей процес? Як народжуються монахині, що мене цікавить?
Ми знайомимося з кандидаткою, вона з нами. Молода дівчина, чи вже не молода, як ви кажете, приходить до нас і живе нашим життям, так як ми. Пробує, намагається брати участь в усьому, що ми робимо, в наших молитвах, в нашій праці. І молиться, молиться передусім це. І на молитві відкриває теж далі своє покликання. Якщо визнає, що Бог її кличе, то будь ласка.
Отже, власне, шановні радіослухачі, разом з нами в ефірі в студії Радіо Марія сестра Olena Nevinska, яка належить до сестер згромадження Урсулянок Унії Римської. І, згідно сестри, стати монахинею достатньо легко. Достатньо просто молитися. І вже на молитві ти відкриваєш, до чого Бог тебе кличе. І, мабуть, останнє запитання, тому що бачу, що вже не маємо особливо багато часу до завершення нашої програми. Сестро, а що вам сказав Бог, коли вам вас покликав до монашого життя?
Сказав, що мене любить.
Отже, власне, Бог любить сестру Олену і також, думаю, з великою любов'ю ставиться до всіх слухачів Радіо Марія, тому зараз вже прощаємося. І на завершення остання пісня, і знову попрошу сестру представити її.
Слова також сестри Олександри Стахнік. І говорить про вірність, про вірність нашому покликанню, вірність, джерелом якої є Бог.